Давай подивимось його думки, пов'язані з тобою. Про що він думає, але мовчить, не каже тобі. Це дуже цікаво завжди. Десятка жезлів і зірка. Отже, він думає про те, що бути поруч з тобою – це логічно. Треба багато працювати, треба робити багато різних справ, треба робити все для того, щоб у нього завжди були гроші, і ці гроші треба витрачати на тебе. Знаєш чому? Тому що ти зірка. Він думає про те, що бути поруч з такою жінкою, як ти, це велика вдача, це фортуна, це великий успіх, тому що ти та, хто його надихає, ти та, хто робить його щасливою, ти та, хто робить його, ну, саме тим чоловіком, якому інші чоловіки заздрять. Тому він розуміє, він не говорить тобі про це, але розуміє, що для того, щоб бути з тобою, для того, щоб володіти твоїм часом, твоїм серцем, твоєю увагою, треба багато робити різних справ, особливо працювати. А ти молодець, світи, тому що життя коротке, треба світити і бути зіркою до останньої хвилини життя.